У другій грі другої групи зимової серії ігор інтелекту за ігровими столами зустрінуться команди «Мами Прикарпаття» та «Борсук Єретик».
І прошу команду «Борсук Єретик».
Ми хочемо ще одну підсказку.
Ага.
Будуть підказки, і не одна. Адже питання будуть непрості, але цікаві, іноді навіть провокативні.
Русь нею називав історик архітектури. Так, 30 секунд. І є версія у Борсука Єретика. Ну, прошу, «Мами Прикарпаття».
Можливо, це коштовне каміння.
Коштовне каміння. Ну, оскільки йдеться про прості прикраси, то добре вам, що вважаєте коштовне каміння простими прикрасами.
Ось які люди грають в ігри інтелекту. А вас запрошуємо подивитися в суботу о 21:20 та в неділю о 10:20. Ігри інтелекту розумні для розумних.